Учнівське самоврядування – невід'ємна частина будь-якого процесу, що відбувається у школі, впевнений Олександр Зайома. Він – президент Ради учнівського самоврядування Київського ліцею «Поділ».
Олександр, президент
Принаймні у цій школі учнівська рада має вплив на всіх – від школярів до педагогів і адміністрації ліцею. Тут працюють маленькі психологи, юристи і економісти. Саме сюди приходять діти як з проблемами, так і з пропозиціями щодо коректив у навчальному процесі. Скажімо, вже два роки за пропозицією школярів урок фізкультури у школі замінений на заняття у секціях. Так само змінили підхід до вивчення зарубіжної літератури. Більшість оповідань нині викладається і читається мовою оригіналу. Нині ж активісти вимагають дотримання Конвенції О О Н з прав дитини, до того ж готові це контролювати.
Рычаги впливу мають бути у руках самоврядування на місцях, тобто у школах, у адміністрації ліцею або шкіл інших. Тобто вони мають провадити цей процес.
Недарма і форум назвали «Держава, яка чує дітей», з легким натяком владі, що до дитячої думки таки слід прислухатися. Дорослі, власне, і не заперечували, уважно слухали, доповнювали, частіше за все погоджувалися.
Я до цього ставлюсь дуже серйозно, тому що переконався в своїй практичній діяльності, що вони іноді висловлюють думки, як не дивно, більш дорослі, ніж ми дорослі. Ми ж говоримо про майбутнє, ми хочемо, щоб вони жили в правовій державі. А, а діти це, якщо хочете, це бінокль майбутнього.
Школярі порушували питання про можливість коректив у вищих навчальних закладах. Йдеться насамперед про зміни форми навчання – безоплатну на платну та навпаки, залежно від того, як студент навчається. Чиновники від освіти погодились із справедливістю зауваження, щоправда, невідомо, зміниться щось чи ні. Натомість народні депутати розповіли про новий закон на підтримку вищої освіти.
Підприємства мають право виділяти на, скажімо, на навчання дітей у вузах до трьох відсотків свого фонду заробітної плати. Це розмір приблизно в три мільярда гривень. Якщо сьогодні на вищу освіту йде приблизно всього чотири з половиною мільярда, то це додатковий ресурс майже рівно стільки, скільки вже сьогодні витрачається.
Усі пропозиції, які ухвалить форум, буде надіслано до уряду і Верховної Ради. У квітні ж відбудуться парламентські слухання про охорону дитинства, на які запросили лідерів учнівського самоврядування.